Ти його любиш, а в нього до тебе дивні почуття. В один момент він проявляє увагу, потім він поводиться так, ніби йому все одно. Ти наче застрягла в цьому і не знаєш, як вибратися. Будь уважна, постав лайк та підпишись на мене. Та через двадцять чотири години ти отримаєш від нього повідомлення, повідомлення якого ти так довго чекала. У вас особливий зв'язок, ваш потяг один до одного величезний. Він упертий, у нього величезне его, він багато чого тримає в собі. Він не показує все те, що відчуває до тебе. Але він шукає можливість бути ближчим до тебе. Ти маєш знати, що вже дуже скоро ви знову зійдетесь. Він боїться втратити тебе. Він боїться, що ти полюбиш когось іншого, тому що він знає, що не знайде більше такої, як ти. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.